Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Як бачите, обстановка трошки помінялася. На задньому фоні у мене будиночки, норвежські будиночки. Це означає, що наступний час, наступний місяць будемо тут і будемо вам показувати нові фільми уже звідси, з Норвегії. Буде рибалка і на скумбрію, на тріску, різні сесії планую зняти, так як ми вже маємо досвід і в цьому регіоні вже були кілька разів. Знову сюди повернулися, маємо грибні місця, точки. Знаю, серед моїх підписників багато є любителів саме грибарства, а не рибалки, тому слідкуйте, а хто не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити фільмики. А зараз ми от тільки-тільки приїхали, і я вже по дорозі, е- ми зупинялися і знайшли кілька грибочків. На під'їзді тут виходили, назбирали собі вечерю, були лисички, білі, трошки червоних. Виходили також на рибалку першу вже зранку, сьогодні вже наступний день. І е, плануємо трошки показати вам, е, як взагалі тут рибалка, як що помінялося, можливо, з минулих років. Подивимося, як, що буде на цей рік. Так що не забувайте лайкати, будь ласка, підписуйтеся, задавайте свої питання, якщо у вас є такі по рибалці, по грибах. А зараз запрошую вас подивитися на грибочки, які ми вже зібрали, рибку, яку вже зловили. Ставлю зараз кілька таких нарізочку відео, щоб якось вже якийсь вступ зробити в перше відео. Ну, а далі будуть, будуть наступні серії. Так що побачимося. Є? Білий? Та ти що, прям на камеру я знімаю лисички, а тато знайшов білого гриба. Ну йдемо до тата, тоді що? Ху-ху-ху-ху. Я ж тобі казав, що тут грибниця біла. А ну, покажи.
Викручуй.
Ну, такий вже старший. Дядько.
Який ні?
Дядько, але перший. двадцять четвертого року. Норвезький. А дивіться, яка нога. Дивіться, яка нога. А, трошки вже він такий постоявший, правда? Постоявший.
Я піду. Я подивлюсь.
Але білий. А, вже, вже трошечки подуставший. Ну. <laughs> Перший є. От вони. За чим ми приїхали. Таких буде багато ще. Так, ну що, добралися до лисичок наших. Гляньте на ці лисички. На розміра. Просто. Просто. Ну це маленькі. Тут теж невеличкі. Нібито. О. Це ще невеличкі, але подивіться, які прекрасні. Це ще невеличкі. Тут теж. А оці, боже мій.
Фу-фу, оце лисиці. Оце лисиці. Це ж просто як опеньки, дивися, ростуть. Глянь на цю лисицю. Я не можу їх не взяти. Кубло ціле, коротше, забираємо ці всі лисички, зараз швиденько. Чук-чук-чук-чук-чук. Підсушені такі хороші, знаєш?
Такі люблю, та вони такі не мокрі.
Та це просто.
М-м.
Зараз це все в якийсь мішочок кинемо, дивіться, який колір. Там Оленка ще збирає. <laughs> Будемо збирати. Там купа ще є. Тут ще така лисиця суперова. Ну і початок такий у нас цього року. Лисички. Один білий старенький. Дивіться, там ще і ще і ще. То вже буде вечеря. У нас сьогодні перша норвезька.
В принципі, магазин можна і не їхати вже.
Лисички. Магазин можна вже і не їхати сьогодні-завтра з'їздимо. Вечерьку вже не збирали. Кашку, якусь макарончики якісь маємо. Буде дуже смачно.
О, ясно, що бачу. Боже, який гарний. Так. Вау. Лізла до нього ближче трошки. Ох. Ох, який. Ого, а корінь. Слухайте, він такий великий. Зараз треба зарити. Дивіться, який. А кореняка просто.
Просто красунчик. Ось так. Опа. І перший червоненький. Норвегія двадцять двадцять чотири в мене в руках. Дивіться, який красунчик. Листочок причепився. Підірвали пару лисичок по дорозі ще, бачите, піднялись трошки від озера. І тут ще у нас є прекрасний грибочок. Прекрасний грибочок. Отакий. Отакий. Дивіться, молодий, бачите, сіре знизу таке червоноголовце, коли молоденький, він має таку ще сіре покриття знизу, ось таке, не, не біле. От, суперовий грибочок. І там зараз тато сказав, що ще один є. Йдемо за ще. Ох, класний стовпчик суперовий просто. Ідеальний. Візьмемо ще його до, до компанії. Дивіться. Поки що не білі, але ми поки що будемо брати такі теж. У нас цього разу четверо. Ще батьки є, тому буде кому їсти і буде кому збирати. Так що беремо поки що червоні, поки білі не бачимо, поки білі, може, і ще і немає їх дуже зараз. Будемо дивитися. Знайшов тато грибочка. Бачите, білий. Ніби молодий, але в Норвегії ось буває ось таке, бачите? Бачите? Все вже м'яке, вже м'ягеньке. І вже не гриб. А там червоненький ще. <laughs> Де? Ох, хорошенький, боже, який гарний. Стовпчик, вам стовпчика. Так, щоб масово, то важко сказати, але є трошки. Які хороші, да? Молоденькі.
У мене для тебе сюрприз.
Який? Ти його знайшла?
Ну так.
Дивіться, біленький. <laughs> Ти що?
Малюсенький.
Першого білого в Норвегії знайшла?
Я буду шукати.
Тато вже скільки? Чотири знайшов?
Це другий. Я знайшла старого. Я його не брала.
Так, точно. Вже пару старих було, тато тільки що знайшов ось тут гриба теж. Але м'ягенький, знаєш, молодий, але вже м'який. Ну ось такий красунчик, так.
А цей свіжий, це дуже тішить.
А що там в тебе є? Покажи нам, покажи всім глядачам.
Він яскраво оранжевий. Дуже.
Яскраво оранжеві лисички гарні.
Не сонечко просто.
І що, куди ми йдемо?
Ми йдемо на пошуки ще лисичок.
Ще лисичок ми побачили аж з дороги. Це точно лисички там?
Ой, здається, це не лисички.
Облом, та?
Ну,
Це облом, це не справжні лисички.
це псевдолисички.
Це псевдолисички.
Ну, показати глядачам псевдолисички.
Ні. Так, показати глядачам псевдолисички це треба.
Ну, перш за все, вони іншого кольору, вони відрізняються.
Так.
Але можна подивитись на їхній низ. Низ такий, як...
Та їх можна брати в руки, це нічого страшного.
Ага, справді.
Так.
Там такі сосочки в них знизу є.
О, бачите? О, це не справжня лисичка. Хоча зверху дуже не, ніби подібна, бачите, така оранжева. Хоча ця оранжевіша.
Ну, ну так, ну, колір листів відрізняється.
Ну, то дуже легко відрізнити їх, але так нагадаємо. Чого б ні. Йдемо далі. Там червоний дуже великий. Ну, трошки вже старший. Трошки вже, напевно, такий, що ми не будемо брати. Але приємно, слухайте. Приємно. А біля нього був молодий, але, бачите, вмер. А це хороший грибочок. Трохи старенький, не будемо брати, хай розмножується тут собі. Якщо я бачу, що я вже не готовий його брати, то залишаємо його так. Природній процес відбувається сам. Не треба допомагати йому. А тут у нас біленький є. А, біленький старенький. На жаль, вже все, бачите.
Може, він добрий?
Був білий. Та ні, чорний вже все вже.
Не будете волости?
Ні-ні, та знизу чорний. Вже все, але, але бачите, тут треба дивитися, значить, буде. Може, ще щось вилізе. Добре, я йду дивитися до тата, бо щось там він знайшов. Сумочку тобі віддаю.
Ой, сумку.
Тут лисичок багато Оленки. Тут, дивіться, біленький. Ну такий. Ну, подивимося, що з ним можна зробити. Не сказав би я. Ну тут уже все, така нога рихленька трошки. Зараз я його заберу, ладно. Добренько, йдемо, подивимося, що в тата каже. Там пару грибочків в нього дуже перспективних. Не знали, що це, але я підійшов. Бачите, це класичний жовчний гриб, гірчак по-іншому. Він має ось такі, по-перше, шапка у нього така не коричнева, не сіра, щось таке між тим і тим. Але ножка вся жовта, жовто-коричнева. В таких пупиришках, бачите, дивіться, є такі промоїни. І низ легко-легко рожевий, рожево-сірий такий відтінок. От класично. Ну, якщо не впевнені, можна просто взяти і лизнути разочок легенько. Отак, і гірчить. сто відсотків. Ні? Ну, лизни ще раз тут.
Да, да.
Ну, бачиш. Так що так. Ну, а там ще лізуть, бачите, ну.
Вон сюди.
Так що залишаємо їх, таке не треба брати.
Так, я, я побачив, що.
Зіпсує всю страву.
Да, я думав, що вони будуть під низом рожеві. Я підозрював, що.
Ну, ну він не такий дуже рожевий, молодий ще.
А, а він не рожевий.
Молодий ще, він такий відтінок, може, ще не супер рожевий має, так. Тут у нас такий трошки кращий грибочок ніби. Ну, такий. Подивимося зараз, що з ним. Ну, бачите, біленькі, трохи старі. При тому, що червоні ніби непогані, лисички ніби непогані, а біленькі такі. Маємо червонячків, тут трошки, дивіться, які гарні знову. Чудові червонячки, просто чудові. Чудові. Так, а тут ще один. Ну, це такий трохи. Не буду. Не буду. Не хочу такий. А молоднячок візьмемо. Що там, що там, Оленка? Ой, який гарний. <laughs> О, блін! Ха-ха! Є! Йде до мене. Йде до мене. Йде, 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 йде. До мене пішла, але невеличка скумбрія хорошенька. Невеличка, да. Треба було її поберегти, риби небагато, бачите, треба було туди її завести акуратно. Ну нічого, зараз ще буде можливо. Тут дві підряд піймав, щось ніби поняв. До речі, зараз була покльовка з твоєї сторони, лівіше трохи. Проводка на скумбрію така тунцева проводка, я б сказав, для джига, таких спеціальних коливалок пількерів морських. Ну, це окрема, окрема тема джиги. Ой, в тата знов, блін, друга впідряд. Іду знімати його. Давай, давай. Хорошенько. Десь п'ятсот-шістсот грам, певно. Ха-ха. Клас. Перші скумбрії в фьорді. Зайшли. Супер рибка. Просто супер. Вже маємо пару штучок. Вже можна буде щось придумати. Треба Оленку сюди теж покликати, щоб тут покидала. Тут краще клює зараз в фьорді, в, в затоці цій. Дуже таке живописне місце. Острови, ліси, лілії там цвітуть під берегом. Травичка де-не-де в воді така зелена, травневого кольору такого. Дуже гарно. Поки що рибки немає. Водичка тихенька, спокій. Але подивимося. Є-є-є-є!
Є-є-є-є. Є форелька. Ну. Невеличка, але форелька. На камеру. Ну, це форелька, бачите, озерна. Невеличка така, сто п'ятдесят грам, можливо. Зачепилась трохи, я її відпущу. Така, друзі, форелька. Трошки її. Трошки її гачочок поранив, але думаю, з нею все буде добре. Це чисто біля губи поранення поверхневе. Водичка чисто, дивіться, яка. Просто сльоза. Є друга. Хорошенька. <laughs> Це трошки більше. Ой, це окунь.
Бери, бери.
Це окунь. <laughs>
Ух, який чорний.
Чорнющий окушара просто. Гляньте, який окушара. сто п'ятдесят точно, якщо не більше. Норвезький окунь. Перший в житті. Не ловив ніколи окуня в Норвегії. Який же ж він чорний. От це окуньок, блін. Дивіться, який він чорний. Просто. Клас. Пушка теж відпустимо. Також, будь ласка, не забувайте дивитися і минулі мої відео з Норвегії, з минулого року, з позаминулого року. Дуже багато цікавого контенту, багато по грибах, по білих грибах. Ну, просто відривались тут на грибах, справді. Хто не дивився, запрошую до перегляду, мотайте трошки вниз моїх відео, заходьте на канал і побачите багато різного контенту, який він може бути і цього року, в принципі, буде, я думаю, десь схожий, але, але новий, тому що ми тут, нова частина, новий рік, новий сезон. Так що вже третій сезон Норвегії вже можна офіційно розпочинати. От.